двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. Сьогоднішній день – це відзначення початку Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Влада перекреслила долю України, перекреслила прагнення української молоді. Тому я прийшов сюди, щоб відстоювати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своєї нації, своєї держави.
Ми, українці, свідомий та відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство, взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртувати їх до спільної мети.
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще три роки тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. А тепер майже кожну родину, так чи інакше, опалило полум'я військових дій.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав цю правду так грайливо.
Для чого ми мерзнемо? Бо Україну хочем підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна такий статус мати.
В всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні й стрімкі зміни.
Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту, вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І нікого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий кордон України.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується.
Не плач, не треба, сльози не для нас. Я повернусь, ти тільки вмій чекати. І не забудь оцей прощальний вальс, що ти танцюєш з завтрашнім солдатом. А ще прошу, пиши мені листи про рідний Случ і про сільські новини. А я піду, бо мушу берегти у світі мир та спокій батьківщини. Я мушу йти, як батько мій і дід, бо ще потрібні на землі солдати. Щоби щодня, зустрівши сонця схід, сміхалась до дітей щаслива мати.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи.
Я єсть народ, якого правди сила ніким завойована ще не була. А яка біда мене, яка чума косила, та сила знову розцвіла.
Україна – країна вільних та гідних людей.
Цей день наповнений глибоким сенсом.
День гідності та свободи.
Ми віками боролися за права,
якими людина володіє від народження.
І якою Україна буде завтра,
через рік або десятиріччя.
Ми маємо відповідати собі сьогодні.
Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.